Доброго дня! Сьогодні розглядаємо продукт G+ Visual, який є невід'ємною частиною G+ CRM і надає можливість забудовнику в інтерфейсі онлайн створювати інтерактивні фасади. Зараз я демонструю, як працюють такі інтерактивні фасади, також створювати інтерактивізацію для поверхів і безпосередньо підключати даний інструмент G+ Visual з інтерактивними фасадами до власного сайту. Сьогодні я продемонструю, як замінити рендер головного фасаду із збереженням інтерактивізації, тобто інтерактивної розмітки. Припустимо ситуацію, коли інтерактивна розмітка створена, зараз я демонструю її на даному екрані, проте необхідно замінити рендер. Наприклад, проектне або архітектурне бюро змінило головний рендер фасаду, додавши певні елементи. Що ж, замінимо даний рендер фасаду із збереженням інтерактивної розмітки. Для того відкриваємо G+ CRM, розділ «Розмітка корпусу» обраного вами будинку і натискаємо кнопку «Розмітка». Тут ми бачимо вже розміщений наш інтерактивний фасад з виділенням контурів та поверхів. Для того, щоб замінити саме дану фотографію, даний головний рендер, дуже просто натискаємо кнопку «Замінити фото». В даному вікні необхідно завантажити рендер проекту або просто перетягнути його сюди. Що ж, завантажуємо нове фото. На новому фото я спеціально залишив елемент ось такої білої клякси, який відображає сторони світу. І натискаємо кнопку «Зберегти». Тепер ми бачимо, що в нас замінений головний фасад, і безпосередньо така ж заміна відбулася на сайті і в системі. Переглянемо спочатку в системі. Натискаємо список корпусів і відкриваємо інтерактивний фасад для перегляду. Бачимо, що в нас виведена дана клякса. При тому збережена повністю вся інтерактивна розмітка. Аналогічна ситуація відбулася на сайті. Оновимо сайт. І бачимо, що така ж клякса виведена на головному рендері головного фасаду. Таким чином, G+ CRM практично передбачає випадки, з якими стикається забудовник при адмініструванні інтерактивних фасадів і надає інструменти, які економлять час. Зараз я рекомендую вам поставити вподобайку, підписатись на канал і переглянути наступне відео такого ж самого циклу, як замінити поверх зі збереженням інтерактивного фасаду. До зустрічі в наступному відео.